Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Сьогодні у випуску оглядаємо четверту гру фіналу та обговорюємо головні новини поза майданчиком. Так як про саму гру казати майже нічого, відбувся виніс тіла, і ні, у нас немає свіпу, Бостон вітати ще зарано, Даллас ганьбить кельтів, форсить п'яту гру та фінал продовжується. Але Джоел Ембіід дає нам контент, відкрито натякає про підсилення та зовсім не слідкує за язиком. Клей Томпсон покидає Golden State Warriors, а поліція затримує чергового діючого гравця NBA. Дві останні новини не пов'язані один з одним, якщо що.
Та що ти говориш?
Все це і не тільки вас очікує сьогодні, тому без зайвих балачок влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Почнемо з гри. Так як між матчами був лише один день відпочинку, Даллас, програючи 0-3 у серії, вирішує не проводити тренування та обмежитись теоретичним заняттям. І це допомагає. Маверікс видають бездоганну першу половину, після якої можна було не продовжувати гру, якщо б це був NBA 2K, то суперник вийшов би зі гри. Крістап Порзінгіс має статус доступний до матчу, але Джо Мазула каже, що буде використовувати його лише тільки при необхідності. Як ви розумієте, необхідності не було. Лука Дончич був нестримним та провів видатний перший відрізок, 25 очок, 10 з 18 з гри. Дончич є третім наймолодшим гравцем, який забиває 25 плюс поінтів у першому таймі фінального матчу NBA. Єдиними гравцями, яким це вдавалося в молодшому віці, були Кайрі Ірвінг у 2017 році та Хакім Оладжуон у 1986 році. За першу половину Лука та Кайрі набрали більше, ніж весь Бостон Селтікс. 35 очок у першій половині кельтів – це найменша кількість очок за будь-який тайм під керівництвом Джо Мазули, враховуючи регулярний сезон та плей-офф. Як я казав, це можна було не продовжувати. Аналізувати дійсно немає чого. Джейсон Кідд подивився мій минулий випуск, на відміну від вас, та зробив необхідні корективи. Ірвінг та Дончич знаходили Ксав'єра Тілмана та били в нього. Кідд дав більше часу Данте Екзуму та Деріку Лайвлі, та Даллас встиг зробити гандикап до того моменту, коли Лука Дончич втомився. Плюс одна команда все схибила, а інша все влучила. Даллас був налаштований дати бій, а Бостон таке враження хотів отримати свій 18-й титул вдома. До того ж продовжувати серію, судити прибув Скотт Фостер. Тому кельти вирішили навіть не напрягатися. Під кінець третьої чверті вийшли вже запасні та був кинутий білий прапор. Мавс лідирували плюс 48 по ходу зустрічі, але в підсумку перемогли у 38 поінтів.
122-84. Це третя найбільша перемога в історії фіналів NBA. Топ-10 таких матчів ви можете бачити у себе на екрані. Лука та Кайрі набрали більше, ніж весь стартовий склад Бостона – 50 проти 44. Кайрі нарешті здобув перемогу над Селтікс після 13 поразок поспіль. Це перша перемога з травня 2021 року. Бостон програє свою першу виїзну гру плей-офф цього сезону. Це їх перша поразка з 9 травня. До цього вони вигравали поспіль 10 матчів постсезону. Незважаючи на рахунок серії 3-1, Маверікс забили більше очок, ніж Селтікс у 4 матчах фіналу NBA, що виглядає максимально дивно. Дерек Лайвлі став наймолодшим гравцем в історії NBA, який зробив двічі поспіль дабл-дабл у фіналі. Він випередив Меджика Джонсона за цим показником, і вони, в принципі, єдині 20-річні хлопці з кількома дабл-даблами у фіналі. Лайвлі також стає єдиним новачком, який записав показник плюс-мінус плюс 20 або вище у фіналі NBA. А ще він забив свій перший триочковий в кар'єрі, який присвятив своїй мамі. Тім Хардвей відповів на мою критику, влучивши 5 з 7 триочкових та став третім гравцем в історії, якому вдалося влучити 5 дальніх кидків за чверть, приєднавшись до Стефа Каррі та Рея Аллена. Але, будемо відверті, він це зробив не під тиском в четвертій чверті, коли матч, по суті, було вирішено. Джейсон Тейтум знову відзначається з негативної сторони, у нього показник плюс-мінус мінус 33, він єдиний гравець в історії NBA, який мав показник плюс-мінус мінус 30 або гірше в кількох іграх фіналу. До цього Джейсон Тейтум мав мінус 36 у фіналі 2022 року проти Golden State Warriors. Джру Холідей чудово провів 3 гри фіналу, він перший гравець із 100 хвилинами, 100 передачами, без жодної втрати за 3 матчі у фінальній серії NBA. Але сьогодні у Джру аж 5 втрат. Ну і наостанок Свят Михайлюк набрав 3 очки за майже 10 хвилин на майданчику, влучивши лише один з 7 своїх кидків з гри. Свят мав шанс, але не скористався їм наповну. Давайте тепер трохи поговоримо про новини та чутки, які відбулися нещодавно. Клей Томпсон відписався від Golden State в Instagram і видалив вміст, пов'язаний з Warriors, зі своєї сторінки. У моєму відео про ринок вільних агентів я казав, що найкращим варіантом для Клея буде залишитися на менший контракт, але, здається, він обирає гроші та покине ГСВ. Джоел Ембіід був як гость студії перед четвертим матчем фіналу і надавав купу перл. Ось, наприклад, що він сказав про те, чи Celtics стануть династією. Я так не думаю, не з новою колективною угодою. І ви також повинні розуміти, що весь схід постраждав, і я в тому числі. Тобто Джоджо натякає знов, який він крутий, якщо б, великими літерами, якщо б він був здоровий. Окей, Джоель, давай ще почекаємо, напевно, після 30 твоє здоров'я стане ще краще. А ще він додав про Celtics: я їх терпіти не можу, я ненавиджу Бостон. І це транслюється по телебаченню.
Також там був Пол Джордж, який заявив: "Це мій перший вихід у фінал". Блін, ну це крінж взагалі. До речі, інсайдери викотили таку новину, що Пол Джордж і Кліпперс ніяк не можуть просунутися в переговорах щодо нової угоди, і що вони навіть не на першій сторінці контракту. Тобто вірогідність того, що PG покине Лос-Анджелес Кліпперс, все більше і більше. І відразу тут Ембіід накидує. І сподіваюся, цього міжсезоння ми знайдемо спосіб стати краще. Та вказує очима на Пола Джорджа. Знову ж таки, те, що я казав вже у випуску про ринок вільних агентів, Пол Джордж, скоріше за все, підпишеться з Філадельфією наступного сезону. Сподіваюся, Сіксерс не оштрафують за tampering, тому що хлопці ну дуже тупо паляться. Продовжуючи тему Філадельфії 76ers, захисника Кема Пейна заарештували в Скоттсдейлі, штат Аризона, після того, як він відмовився пред'являти документи та надав неправдиву інформацію поліції під час розслідування. Ще один злочинець в НБА. Ну і остання новина. Зірка Сакраменто Кінгс Домантас Сабоніс змінює свій номер на майці з 10 на 11 на честь свого батька, члена залу слави баскетболу Арвідаса Сабоніса. Ви можете сказати, ну типу, і що? Але цей номер 11 було вилучено на честь іншого члена залу слави Боба Девіса, який грав за франшизу з 1948 по 1955 роки, коли вони були відомі як Rochester Royals, та вигравав з ними чемпіонство НБА. Діти Девіса дали своє благословення, щоб Дома взяв номер свого батька, і це дуже крутий прецедент, коли все ж є винятки, такі особливі, що син буде грати під тим же номером, що й батько. Хоча, з іншої сторони, тоді ми будемо забувати історію. Що з цього приводу думаєте ви? Чи підтримуєте ви такі ініціативи, чи навпаки ви проти? А ми потроху будемо завершувати. Якщо вам подобається, що я роблю, тоді ставимо великий палець догори, обов'язково підписуємося та розповідаємо друзям. Давайте розширювати наше українське баскетбольне ком'юніті. Хочу подякувати вам за підтримку та за те, що ви зі мною. До скорої зустрічі. Мир!